Усім привіт! Це програма «Таємниці старого міста». Ми вже говорили про бургомістрів нашого Станиславова славного, які фактично нічого не зробили для міста. Ну а сьогодні варто поговорити про визначних, цікавих особистостей. Ну, власне, для цього я і запросила Івана Бондаря, краєзнавця, в студію. Привіт тобі, Іване.
Привіт.
Читала, коли я твою статтю, ну, про бургомістрів, то дуже запам'яталась назва розділу «Творець великого Станиславова». З неї, ну, а точніше, з цієї визначної постаті я би хотіла і розпочати нашу програму.
Так, дійсно.
Що це такий творець був великий.
Творець був дуже з відомої родини у нашому місті. У нас в міжвоєнний період у місті нараховувалось 5 офіційних мільйонерів. І от не останнім в цьому списку в топ-п'ятірці займала родина Хованців. Це була така династія, які зробили свій бізнес на, ну, поліграфічній промисловості. Хованці наприкінці 19 століття один з засновник, от батько цих всіх братів, про яких ми пізніше поговоримо, вигідно одружився і відкрив невеличку друкарню. Згодом це стала найбільша друкарня у місті і навіть в області. Потім він почав будівельний бізнес, почав будувати кам'яниці.
Пофартило йому так явно.
Пофартило.
Поперло, <laughs> як же кажуть.
От, наша, ну, початок стометрівки, якщо стояти от спиною до фонтану, дивитися на стометрівку, то зліва оцей от колишній готель «Київ» – це власність Хованців, от цієї родини. І далі от вздовж початку вулиці Вітовської, вся ліва сторона, де от каса Аерофлоту колись були, де Приватбанк, це все також належало цій родині.
Ого.
Плюс вони ще й досить вигідно цю нерухомість проткнули.
Слухай, майже цілий палац такий.
В них більше 20 років винаймала державна пошта, от велику кам'яницю на розі Вітовського і Січових Стрільців, тобто, ну, відрахування йшли непогані. Ну і друкарня в них розміщувалася у підвалі готелю «Київ». Друкарня, значить, покривала, фактично задовольняла потреби там усіх урядових установ міста, друкувалися всі бланки, різні там шкільні ці щоденники, якісь там документи, стандартизовані форми, ну і гроші вони мали. І ось саме Вацлава Хованця, старшого з братів Хованців, у 1924 році і призначили на посаду державного комісара міста Станіславу. Нагадаємо, що за от перші роки польського панування голови міста не обиралися всенародно, а призначалися директивно. От Хованець був Якраз, ну, не першим, а черговим, хто <laughs> до повернення, так.
Першим. До повернення, так? До повернення того.
Ну і, в принципі, в 27-му році була реформа проведена у Польщі, і тоді вже знову містянам повернули право обрати собі оцих от бургомістрів, і Хованець, який вже займав цю посаду, був переобраний.
Угу.
Тобто він був, до речі, один з найбільш результативних очільників міста і протримався на цій посаді 11 років.
Так, що він доброго? Ось наш мільйонер що доброго зробив для Станиславова?
Що добре він зробив? Ну, по-перше, він втілив мрію, напевно, багатьох бургомістрів. Справа в тому, що десь на середину 20-х років у нас склалася ситуація, що місто Станіславів, власно, не було таким монолітним, як зараз.
Угу.
Воно складалося з кількох частин. Було власне місто Станіслав, це от центр, вулиця Шевченка, Коновальця, ну, площа Ринок на південь йшло.
Площа Ринок.
І далі було три таких потужних мікрорайони, які називалися Княгинин Колонія, Княгинин Гірка і Княгинин Село.
Так. Угу.
Ну, от Княгинин Село – це, власне, все, що за Піонерським парком, ну, за парком воїнів-афганців.
Угу.
От вулиця Галицька, де Народний дім, спиртзавод, це було Княгинин Село.
Тобто ті, хто зараз в Пасічній мешкають, це в селі фактично.
Пасічно то взагалі не йшло, це до <laughs> річок, це взагалі було далекий обрій, <laughs> скажімо. Княгинин Гірка – це все, що було за залізницею, і Княгинин Колонія от від вулиці Бандери і далі от туди на Мазля, це все три райони.
Угу.
Це було якби окремі гміни, які мали своє управління, вони до міста не належали, і от дуже багато було і розмов у пресі, що треба приєднати ці райони, бо вони ж, в принципі, дуже тісно приплели з містом, це, власне, і є одне місто, давайте ми об'єднаємо, але щось якось це діло не дуже просувалося. Але як Вацлав Хованець став комісаром через зв'язки з там польськими цими колами урядовими, він домігся видання декрету. І з 1 січня 1925 року всі газети написали, що нарешті створено Великий Станіславів, всі ці райони були приєднані до міста. Як наслідок, населення міста збільшилося, ну, з 30 тисяч до 50, площа зросла в кілька разів, місто впритул підсунулося до річок Бистрець.
Угу.
Ну і це, зрозуміло, позитивно вплинуло на розвиток міста.
Крім об'єднання на паперах, яким чином воно ще от проявляло себе? Ну, те, що збільшилася кількість людей якби в місті, так, проживаючих, ну а що ще воно дало тим людям, які...
Ну, спростилося управління, коли, ну, от, наприклад, зараз маємо проблему з Чукалівським цвинтарем, тому що це от окрема сільрада, от нібито нема де ховати, а так, якщо це вже місто, так.
Зрозуміло, тобто все, що пов'язано... Угу.
Ну і плюс, крім цього об'єднання, він був досить таки толковий чоловік, і багато саме за його урядування було зроблено. Запущена перша у місті державна електростанція. От, електрика вже почалася вироблятися в промислових масштабах.
Угу.
Почалося брукування, не брукування, а асфальтування вулиць. Хоча перше асфальтування Головатий казав, що було ще в 19 столітті в кінці. <laughs> Але тоді вже було, вже масово це почалося. Почалося відновлення об'єктів, які постраждали під час Першої світової війни. Уявляєте, вже скільки пройшло часу, от була перебудова, за нього почалася перебудовуватися ратуша, яка стояла в руїнах.
Угу.
Був відремонтований, реконструйований, трохи видозмінений театр міський, наша філармонія.
Запрацювала ця міська бійня, відновилася. Ну, тобто дуже багато було зроблено позитивного саме за його часів. І мало того, в 1934 році знову в черговий раз міняється польське законодавство, і відтепер магістрат називається міською управою, а бургомістр став називатися президентом міста. І от Хованець був першим президентом міста Станіславова. Ну, треба сказати, що тоді президенти ну, ці от бургомістри, президенти переобиралися. І от Хованець кілька разів поспіль вигравав ці вибори.
Як це звучить? Президент міста. Іване, скільки часу він був на цій посаді?
Ну, з 24-го року по 35-й.
Ну, не, я не...
До речі, пішов він, міг би далі, як кажуть, працювати, але пішов через політику. Справа в тому, що тоді оця от управа міста була поділена на два таких депутатських угрупування. Колишні військові складали одне крило, і ще був такий ББВР, блок безпартійних співпраці з урядом. Ось вони між собою щось там ворогували. Хованець був ставленик отого безпартійного блоку. І якось депутати зайшли в тупий кут, не могли якось порозумітися щодо прийняття міського бюджету там були. І от, щоб розрулити цю ситуацію, Хованець сказав: давайте я піду у відставку, але ви між собою там порозумієтесь, бюджет підпишете. Ну, його відставку прийняла ця опозиція, і таким чином він, значить, пішов.
Пішов.
До речі, дуже цікаве його склалося життя. Він потім працював у Львові у іпотечному банку. Після війни був у Кракові і помер він аж у 1985 році на 98-му році життя. Майже не дотягнув до 100 років.
Гарно прожив.
Так.
Іване, наступним був Здіслав Стронський, якщо я не помиляюся. І давай вже про нього трошки поговоримо. Він теж достатньо, ну, гарно мав перехопити цю всю естафету, <laughs> тобто ініціатива була в його руках також.
Так, ну, до речі, <laughs> є певні аналогії з тим Стронським. Зараз що у нас відбувається. Це був суто політикан. Він прийшов, він був чужинець, прийшов зі Львова. Він займав певний пост у тому партії, тому безпартійному блоці, і саме через це його і, ну, по партійних списках і просунули сюди.
Він ще був польським скаутом, по-моєму.
Він був польським скаутом, працював, закінчив історичний факультет. До речі, Хованець мав аж дві освіти – юридичну і економічну. Ну, цей був істориком, але він наукою не займався, займався політикою. Там ці клуби різні, політичні партії, ну, пішов у політику, прийшов сюди і, в принципі, далі займався теж тільки політикою. Йому навіть дорікали, що він всю свою роботу скинув на плечі заступника, а сам там мотався по Варшаві, до Львова їхав, дуже мало тут був часу.
Газда був такий собі, так.
Плюс він дуже швидко переругався зі всіми своїми однопартійцями, депутатами місцевими, його вважали зайдою, чужинцем. Навіть створили таку шопку, ну таку якби різдвяна вистава, ну, сценарій в нашому архіві Ольга Цівкач, викладач Прикарпатського університету, знайшла.
А, так, там навіть про його дружину є інформація. Ну-ну.
Так, що от якби в такому казковому такому оточенні, що от в місті, в королівстві там Станіславі є такий бургомістр, Здісь, да.
Президент.
І оцей Здісь нічого не робить, тільки там вступає в якісь інтимні стосунки з прохачками, <laughs> які приходять до нього за підписом. Все робить такий святий Франьо. Ну, а Франьо це був Францішек Котлярчик, його заступник. <laughs> Значить, він, ну і дружина в нього дуже розумна, Ірод Баба <laughs> така є.
Ага.
До речі, його дружина Марія Стронська була...
Щось мені це нагадує, по 1+1 іде такий зараз серіал, не буду його дуже рекламувати, як він називається, ну, про нашу владу, ну-ну.
І ось дружина його дійсно була дуже розумною жінкою, дуже вродливою. Вона була директором Станіславівської жіночої гімназії. От зараз в тому будинку знаходиться худграф, художній факультет на Січових Стрільців. Доля її склалася трагічна, була вона розстріляна у гетто цьому під час повстання, здається, у Варшавському, тобто загинула. Ну, а Стронський все більше і більше віддалявся від міста, все більше виникало напруження. І нарешті от з'явився оцей от останній цей привід, який дав йому копняка <laughs> під зад. В 37-му році містом поповзли чутки, що оцей ось Стронський продав частину скверу Вічового майдану для побудови пошти. Ну, той будинок, який поштамт наш.
Угу. Який зараз так.
Так. Причому продав він за такі смішні гроші, що, ну, явно без хабаря то діло не обійшлося. Тобто можна було продати за, ну, набагато більше і виручити, і ці кошти пустити на розвиток міста. Але там, так, щось нічим оригінальним цей Стронський.
Історія завжди йде по колу.
<laughs> Він був не перший, не останній, так.
Не відрізнявся, так?
Ну і ці чутки набули такого образливого значення. Стронський подав у відставку, обурився, потім часто львівським газетярам казав, що влада Станіслава, ці от магістрат некомпетентний, депутати там якісь там продажні, мене там підставили, мене змусили. Ну, тобто ще й поливав брудом всіх решта, так.
Угу. Всіх решта.
Тому і про нього не дуже то і згадували позитивно.
Зрозуміло. Останній президент Станиславова Францішек Котлярчук. Як ти його опишеш? Чи він змінив цей вектор направленості після <laughs> попередника?
Ну, ця була людина, яка давно працювала в Станіславові, причому вона пройшла от всі ці шаблі міського, ну, урядовця, там від звичайного депутата до начальника відділу, довший час працював заступником, був в курсі всіх проблем міста, займався тою комуналкою, господаркою.
Угу. Ну, газда такий, так?
Його люди знали, поважали, і коли були вибори, то, безперечно, він, ну, без проблем став новим президентом. Ну і плюс його поважали, оскільки все ж таки місто було польське, Найбільше людей, які мали відношення до влади, були поляки, то вони знали, що цей Котлярчук мав досить таку славну бойову біографію. Він був у польських легіонах під час Першої світової війни, потім приймав участь, коли було це от повстання листопадове ЗУНР у Львові, тож поляки зразу, ну, почалася громадянська війна фактично. Він там один з перших кинувся на барикади боротися разом з поляками. Ну і воював і в польській армії, і з українцями, і потім з кіннотою Будьонова, коли оці от польсько-радянська війна була. Ну, от, список його нагород просто вражає. От орден Віртуті Мілітарі за військову звитягу. Це найвища військова відзнака Польщі. Хрест Незалежності, Хрест Хоробрих, причому двічі був нагороджений цим хрестом, Золотий хрест заслуг, Хрест оборони Львова, відзнака колишніх ідейних в'язнів. Ну і це далеко не повний перелік його. Тобто грудь у нього була вся, <laughs> як то кажуть, в орденах.
Ой, майоріла.
<laughs> Майоріла. Так, ну і став він нарешті бургомістром, цим президентом. Зразу ж він вирішив питання про будинок магістрату. Справа в тому, що до того магістрат не мав власного приміщення, то він тулився то в дирекції залізниць, там, то ще десь. А нарешті отримали цей ось наша міська управа свій будинок. Це приміщення колишньої, ну, зараз п'ята школа на Франка вулиці.
Угу, так, так.
ось, Там кілька поверхів, ну, кам'яниця стара, австрійська, плюс там ще і було кілька квартир для чиновників, і навіть в квартирі під номером 35 і мешкав сам це Францишек Котлярчук разом з тим
І квартира, все вкупці, так дуже-дуже зручненько. Як закінчилась ера президентів у Станиславові?
Ну, набагато раніше, ніж сподівався <laughs> Котлярчук.
Скільки часу, до речі, він був на цій посаді?
Ну, в жовтні 37-го році він став президентом, але вже у вересні 39-го, тобто через 2 роки, почалася Друга світова війна, і 17 вересня радянські війська перетнули Збруч, почали свій чи визвольний, чи загарбницький похід
Не вдалося йому розкрити всі свої потенціали.
І він от буквально за день до вступу радянських військ у місто видав таку відозву, її було розклеєно на всіх видних місцях, на стовпах з оголошеннями, на вітринах великих крамниць. Ну, зараз я зачитаю. Значить, мешканці, протягом найближчих годин до нашого міста вступлять війська СРСР. Мешканці, закликаю вас до спокою та порядку. Не вільно виступати проти армії та влади радянської. Закликаю вас не покидати праці на підприємствах. Привітаємо російські війська, армію братського слов'янського народу як приятелів. Хай живе слов'янська дружба. В принципі, він розумів, що опором нічого не доб'єшся, що Польща, вона вже мала, фактично розгромлена була на заході, ще й на сході, і зайвої кровопролиття, ну, нікому не було потрібно. Ну, а після того цей Котлярчик кудись зник. Причому і досі історики не знають, куди він подівся.
Інколи кажуть, що він втік до Румунії, інколи кажуть, що він десь там загинув. Ну, сліди його губляться, конспіратор.
Такий був військовий, такий був <laughs> дуже.
Та. О, ну, зато от дружину і дітей його арестували більшовики і вивезли до Сибіру. Ну, якось не віриться, що людина, яка от мала стільки заслуг, цих хрестів, кинула свою родину, десь втекла.
Нагород, так, от власне.
Ну, може, просто його так арестували, що ніхто не знає про це. Так що, ну, доля останнього президента залишається невідомою, хоча є його портрет, такий лисуватий чоловічок з вусиками.
Угу. І ніде не
Ну, не скаже, що він був герой, там купа орденів мав, так.
Купа нагород, так. Такою була сьогодні програма «Таємниці старого міста». Ми бажаємо вам виключно приємних, як завжди, позитивних подій у вашому житті. Для вас працювала Олена Коновалова, ведуча, ну і краєзнавець, історик Іван Бондарів. Дякую тобі величезне. Побачимося.